Наш гість у студії Кирило Бацула. Йому 6 років, він навчається в першому класі в школі «Крок». Вітаю!
Вітаю, Даша.
Кирило, розкажи, коли ти почав співати?
Мама каже, що я співаю ще з пелюшок.
А професійним вокалом скільки займаєшся?
Майже рік.
А я чула, що ти займаєшся спортом. Чи то правда?
Я займаюсь футболом, плаванням, хочу ще пойти на бокс, на скалолазання і на гітару.
Ну нічого собі ти активний. А я також знаю, що в тебе є свій трактор. Невже він справжній?
Так. Він справжній, але дитячий, на акумуляторі, я на ньому їздив.
Це неймовірно. А тепер я би хотіла почути, що ти нам заспіваєш.
Рідну серцю Україну.
Отож, співає солист студії чарівний дощ Кирило Бацула, керівник Людмила Дорогань.
Гомонять ліси, поля, кличуть барвами діброви, це усе моя земля, незрівняна барвінкова, щедрий край черешневих садів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Тут щебечуть ластівки і сміються поруч діти, тут працюють залюбки, знають божі заповіти, черешневий край, де лине спів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна.
На-на-на. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. На-на. Непростий у неї шлях, моляться за мир краяни і героям у серцях стеляться вінки пошани, край великих доньок і синів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясні гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясні гронами калина, це рідна серцю Україна.